Всім доброго дня, мене звати Іван і ви в мене в гостях. Дуже багато запитань з приводу вакцинації курчат, чи вакциную, чи не вакциную. Так, вакциную. Звісно, простіше набагато і <laughs> зручніше купити вже курчата вакциновані, тому що це не дуже така проста, як то кажуть, робота вакцинація курчат, але нема нічого неможливого. Ну, але є свої нюанси. Дивіться, є основні вакцини для курей, для курчат від основних хвороб, можна сказати. Це від Ньюкасла, від Гамбара, від Маріка і від Віспи. Я вакциную від Гамбара та Ньюкасла. Від Марика я не вакциную, але не вакциную чому? Якщо ви цікавились цією темою вакцинації, то ви знаєте, що Марика, по-перше, вона дуже, як вам сказати, важко її знайти, цю вакцину, в плані того, що, вірніше, не важко її знайти, і її дуже важко транспортувати, тому що вона транспортується лише в рідкому азоті. Тобто треба ці спеціальні фляги, ну, для домашнього господарства на 100 курчат, до 100 курчат це взагалі не варіант. І вакцина продається від 1000 голів тільки. Звісно, якщо у вас десь поруч є якась інкубаційна станція, вони всі вакцинують від Марика, ну, в більшості, часто, можна сказати, я не знаю, як, чи всі, не всі, але дуже часто, тому що це така важлива вакцина. <clears throat> Хтось мені навіть радив, що можна договоритися, домовитися з інкубаційною станцією і відвести до них своїх курчат на вакцинацію, тому що вони там вакцинують, що вони розводять ту вакцину 1000 голів, є там них та тисяча не є, то її треба зразу використати і все, вона не зберігається більше, розводиться і все. То навіть дехто домовляється, підвозить своїх курчат, їх треба вакцинувати з суточного віку. Що стосується, ну це вже кожен вирішує сам. Я не буду вакцинувати, тому що нема такого. Це якби десь тут поруч можна було купити цю вакцину, так і доставляти, ну це дуже проблематично. І в мене немає тут інкубаційних станцій, щоб її <laughs> відвести до своїх курчат. Тим більше, що зараз і погода, ви самі розумієте, курчата будуть лізти, ви в мороз і не поведете суточне. Це треба робити одразу цю вакцину. Я буду вакцинувати від Гамбаро і Ньюкасла. Від віспи ще не знаю, можливо. Чому? Від Гамбаро і Ньюкасла вакцинується путем випоювання. Від Ньюкасла можна ще закапування назальне, тобто в носик капати курчатам. Ну, зараз ми поговоримо про це подробніше. Від віспи треба колоти. Не знаю, чи робиться це в 2 місяці від віспи. А від Ньюкасла і від Гамбара робиться вакцина з 10 по 14 день життя курчат і проводиться ревакцинація через 10-14 днів потім. Тобто треба 2 рази робити цю вакцину. І так, давайте поговоримо тепер конкретно.
Якщо ви планували придбати інкубатор, то у мене для вас чудова новина. Виробник інкубаторів Теплуша дарує знижку на всю продукцію 4% від замовлення у кошик. Пропозиція триває короткий час, тому встигніть скористатись. Умови прості. Оформлення тільки через кошик сайту Теплуша.in.ua, оплата тільки при отриманні, обов'язковий коментар при замовленні через кошик Іван 16.02. Пропозиція дійсна до 16 лютого, тому не зволікайте. Омріяний інкубатор за вигідною ціною вже чекає. Є такі вакцини. Це від Гамборо, а це вакцина від Ньюкасла. Вони є різні виробники, але вони плюс-мінус однакові. Транспортування цих дуже добре, якщо у вас є десь поруч аптека, в якій можна їх придбати. В мене, на жаль, такої немає, я замовляв в інтернеті. Якщо ви замовляєте в інтернеті, то якщо це відповідальний інтернет-магазин ветаптека, вони вам зразу скажуть, що потрібно придбати термобокс. Тому що ці вакцини відправляються лише в термобоксі, тому що і зберігання цих вакцин від плюс 2 до плюс 8 градусів, а то й в мінусі. Мінусова температура. Більше не можна, тому що це живі вакцини. От мені прийшла в термобоксі. Я замовив небагато. Там вони продаються від пачки, ну ви тут всі побачили. <clears throat> Якщо тако, ну, звичайно, пінопластова, тут вони понакладали, заморожена вода була, це заморожений лід. І тут дуже добре вони спакували. І ось тут у мене в пакетику вакцини. Зараз ми до них повернемося. Давайте далеко не відходити. Ось вакцина в мене від Гамбаро. Гамбара, господи, Гамбаро. Ось такі вакцини. Вони розводяться. Ну, ми зараз поговоримо, як що робити. І ось в такому вигляді в мене від Ньюкасла вакцина. Є вакцини від Ньюкасла теж в такому вигляді, але їх не було вже в наявності. Я вже пізно спохватився. Я щось обирав, обирав. Так, ну я їх зараз прибираю, тому що їх не можна в теплі. Зразу назад закладаю і понесу в холодильник. Зберігати потрібно в холодильнику. І вакцина довго не лежить. В них є сроки придатності, будьте уважні, щоб у вас не було не просрочено. Мені коли телефонували, запитували, підтверджували заказ, зразу мені сказали, що ця вакцина від Ньюкасла там до червня, а від Гамборо, здається, до наступного року, там до березня. Ну, мені підходить. Я з запасом не беру, я беру так, щоб мені пропити. Ну, плюс-мінус, ви ж розумієте. Кожна ампула в мене на 50 голів. Тобто на 50 курчат. Маленька ампулка – це на 50 курчат. Розводите і на 50 курчат ви її витрачаєте. Якщо у вас там 100 курчат, то 2 ампулки. Якщо менше, ну, ви все одно одну ампулу будете розводити, то вже так собі розраховуєте. Є такі ампулки, деякі від Ньюкасла я бачив на 100 голів, тобто одна ампулка, ну там все ж залежить від, ви розумієте.
від препарату. І так, давайте поговоримо тепер, як що робити. Тепер подробно поговоримо про вакцину від Ньюкасла і взагалі, що це за хвороба. Це страшна хвороба. Я з нею стикався в себе на господарстві. Тоді, коли я собі був придбав добових курчат маранів, вони, на жаль, були всі заражені цією хворобою, і ця хвороба дуже заразна. Вона дуже передається по курчатам. Я тоді дуже багато втратив і курчат, і курей. Якщо у вас на господарстві є така хвороба, то це дуже погано. Курчата, якщо вони були не вакциновані, не випані, вони дуже велика вірогідність, що вони всі загинули. Звісно, були деякі, які пережили цю хворобу, знаєте, і в них виробився імунітет, але вони все одно є розносчиками. На жаль, це дуже заразно і треба не нехтувати вакцинами. Звісно, було би краще просто, знаєте, як звичайна пропойка, пропоїти антибіотиками, вітамінами, та кокцидіостатиками і все, і собі радити життям. Але, на жаль, не приходиться робити вакцинацію, тому що якщо ви тримаєте кросову птицю, то, звісно, можна... Ну, бажано, звісно, робити вакцинацію, але можна обійтись без них, тому що кроси, в них гарний імунітет, вони зазвичай, якщо ви купуєте на якихось інкубаційних станціях, там все батьківське стадо провакциноване, зроблені всі випайки, вони від цього, ну, коротше, що дуже гарний імунітет тих курчаток, в них вже є там від батьківського стада, знаєте, гарний задаток. А якщо ж ви хочете тримати породню пташку, купуєте яйця в інших господарствах, хто отримує ті інакше породи. Дуже багато людей нехтують вакцинацію свого поголів'я батьківського і всякими пропойками, то, на мій погляд, щоб отримати і тримати гарних породніх пташок і отримати з цього гарний результат, дуже бажано робити вакцинацію. На жаль, звісно, я ще повторю, хотілося б цього не робити, але, на жаль, це потрібно робити, якщо ви хочете тримати породню пташку. З кросі, так, це теж можна, важливо, потрібно, але для породньої пташки, на мій погляд, це, ну, необхідно, на жаль. Значить, воно відкривається, ну, піду зараз в холодильник заберу. І так, що стосується Ньюкасла. Так, спосіб застосування та дози. Дивіться, цю вакцину можна застосовувати ентерально, шляхом випоювання, та інтраназально, шляхом закапування в носові пазухи курчатам. Я буду використовувати другий метод, я буду їх закапувати, ну, тому що це простіше, на мій погляд. То вони там вип'ють, то лапками, то ще щось. Так кожен взяв, помучив 3 секунди і вже воно, ти знаєш, що воно точно йому пішло. Вакцину потрібно розчинити у дистильованій воді або в кипяченій, холодній, з нейтральним рівнем pH, з розрахунку 100 доз на 10 кубічних сантиметрів. Тобто, якщо у вас на 50 доз, то це треба 5-кубовий шприц. Тобто, то заляти, поняли, це буде на 50 курчат. Якщо у вас вакцина ампула на 100 доз, то це потрібно шприц <laughs> 10-кубовий, ну я так мірю. То заляти це буде на 100 курчаток. Як проводиться вакцинація? Вакцину закапують піпеткою в ніздрю птаху різного віку по 2 краплі 0,1 кубічні сантиметри.
При цьому другу ніздрю закривають пальцем. Тобто дві капельки в ніздрю, взяли пташенятко, зажали йому одну ніздрю, в другу капаємо дві капельки, і ось у нас пройшла вакцинація. Поїти птицю дозволяється не раніше, ніж через 2 години після вакцинації. Побічних ефектів не встановлено. Ну, це така кратка вам екскурсія. Як робити вакцинацію? До вакцинації за 3-4 доби і 5-6 діб після вакцинації не можна використовувати ніякі антибіотики, ніякі більше пропойки з використанням антибіотиків. Це важливо. Вакцинувати потрібно лише тільки клінічно здорову пташку. Якщо ви бачите, що у вас пташеня якийсь хворий не цей, то бажано не вакцинувати його, тому що ви тільки нашкодите. І після розведення вакцини вакцинувати протягом 1,5-2 годин. Далі препарат вже не вакцинується, вже треба його знешкодити. 15 хвилин прокип'ятити. І все. Вся ця інформація є в інструкції до вакцини. Тобто, якщо ви вирішите собі придбати вакцину, то вся ця інформація є в інструкції до самої вакцини. Так, тепер поговоримо про вакцинацію від хвороби Гамбера. Вакцина проти інфекційної бурсальної хвороби птиці, хвороба Гамбера, вона є теж необхідна, вона дуже дає гарний імунітет нашим курчатам, в подальшому вони дуже добре переносять інші <laughs> хвороби і не так хворіють. Більше вірогідність довести молодняка до необхідної вам <laughs> стадії життя, я би сказав. І так, вакцина Гамбера, вона шляхом випоювання, вона ж нікуди не закапується, вона вже проводиться з випоюванням курчат. Потрібно за добу до того, як ви маєте проводити вакцинацію, як то кажуть, засікти, спостерігати, скільки за 1,5-2 години курчата випивають у вас води. І на такий об'єм розвести вакцину, ну, на ту кількість курчат, яка у вас є. Тобто, ну, порахувати середньо і собі розвести. І розвести вакцину, і дати їм пити 1,5-2 години. Вакцина розчиняється в кип'яченій холодній воді. Бажано, щоб вода була без антибіотиків, без всяких вмістів хлору. Поїлки повинні бути ретельно вимиті, без дезрозчинів, так, щоб так само нічого не повлияло на саму вакцину. І все. І потім після 10-14 діб потрібно ревакцинацію робити, щоб курчата були здорові, щоб в них добре виробився імунітет. І так, ітог. Вакцини від хвороби Ньюкасла і Гамбера робляться до місяця двічі з інтервалом 2 тижні. Від Марика робиться з самого народження, від віспи робиться в 2 місяці. Кожен вже вирішує, як він буде робити, потрібно воно йому, не потрібно, необхідно. Ну, ви самі повинні собі вирішити, але не нехтуйте здоров'ям малечі, тому що це Від цього дуже багато залежить, насправді. Тому що всі стикалися з падіжом курчат, з поганим батьківським стадом, з зараженим яйцем. Ну, в більшості я так точно стикався. Тому я вирішив, що я буду вакцинувати. Це не так дорого коштує, насправді, але це залог здоров'я. Ну, звісно, ще головне транспортування і зберігання вакцини, щоб вона мала користь, щоб вона вам принесла користь. Тому що треба знайти відповідального продавця саме вакцини. Вбивайте в інтернеті, просто шукаєте, і ви знайдете все, що вас цікавить. Звісно, краще, якщо у вас є десь поблизу ветаптека, і тоді можна звернутися і вже купити цю вакцину. Будьте здорові, хай ваша курчатка вас радують, тішать і приносять вам користь. Всім гарного дня, мирного неба і бережіть себе.